Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як зробити розмитнення в Україні в два рази дешевше. Розкажемо реальну історію нашого клієнта, реальний кейс по розмитненню, як ми розмитнили його автомобіль в два рази дешевше. Що нам для цього було потрібно? В нас був автомобіль, який клієнт придбав на аукціоні в Німеччині. Цей автомобіль Dacia Lodgy, об'єм двигуна один і два бензин. Авто було дві тисячі шістнадцятого року. І що цікаво, коли клієнт купував автомобіль, він купував його з пошкодженнями. І як ви бачите, мінімальна ціна цього автомобіля була вписана в договорі купівлі-продажу тисяча вісімсот п'ятдесят євро. Це дуже низька ціна, враховуючи те, що в нього були пошкодження, через це і така була ціна. А реальні ціни цих автомобілів набагато більше. І що ми зробили далі? Коли автомобіль клієнт доставив в Україну, автомобіль доставлявся на лаветі. Зараз ви бачите відео, як цей автомобіль доставлявся, його везли на лаветі, який в нього був стан. І коли авто приїхало на митницю, митниця відразу оцінила цей транспортний засіб в сім тисяч євро. І розмитнення хотіли робити від ціни сім тисяч євро, так як пропустив кордон, а не покупчі тисячу вісімсот п'ятдесят євро, як його клієнт реально купив. Що ми зробили? Ми замовили звіт експерта. Спеціальний висновок експерта, який мав підтвердити нашу ціну в цьому звіті, і в нас мало бути підтвердження документальне, що цей автомобіль реально коштує тисячу вісімсот п'ятдесят євро, а не сім тисяч євро, як це рахує митниця. В цьому звіті експерта експерт вказав всі поломки, які були в автомобіля. Вони зробили фототаблиці автомобіля. Ці фототаблиці завірили печаткою. На цих фотографіях є підтвердження, що автомобіль має пошкодження. І також зробили підтвердження, які зараз реальні ціни на ці автомобілі в Європі. Dacia Lodgy. Одне було підтвердження за шість тисяч шістсот євро дорожче і сім тисяч сімсот. Експерт мав від якоїсь ціни відштовхуватись. Експерт сказав, да, в принципі, ціна в сім тисяч євро вона є реальна, але ця ціна для автомобіля без пошкоджень. А митниця пошкодження приймати не хотіла. І далі в кінці експерт зробив таку ремонтну калькуляцію, де він вказав всі пошкодження автомобіля, вказав графи, скільки це буде коштувати, пошкодження ці, скільки буде коштувати їх зробити ремонт в Україні на сьогоднішній день. І в кінці він зробив висновок. І ми в цьому висновку можемо прочитати, що він, експерт, враховуючи пошкодження автомобіля, оцінив його навіть дешевше, ніж було вказано в договорі купівлі-продажу. Тобто в договорі купівлі-продажу у нас була ціна тисяча вісімсот п'ятдесят євро, а експерт оцінив тисячу шістсот дев'яносто вісім євро шість центів. Тобто він взяв ціну цих автомобілів, скільки вони коштують в Європі, шість сімсот, сім сімсот, відняв по калькуляції, які є всі пошкодження, і вийшов на ціну навіть нижчу ціну, ніж в нас була в договорі купівлі-продажу. За рахунок того, що ми документально підтвердили, що автомобіль з пошкодженнями коштує набагато дешевше, і потім на митницю ми, коли подавали декларацію, ми прикріпили цей висновок експерта, цей звіт, прикріпили ціну, яку нам дав експерт, і митниця нас вже розмитнила не по цій ціні, а по нашій купчі, тому що ми ж подавались по купчі тисяча вісімсот п'ятдесят, і ми залишились задоволені. Ми можемо зробити порівняльний аналіз. Коли ми розмитнювались, наш клієнт сплатив шістдесят п'ять тисяч триста гривень. Це від купчі тисяча вісімсот п'ятдесят євро. А якби ми погодились на ціну митниці, митниця нам виставила рахунок майже сто тридцять чотири тисячі гривень. Тобто розмитнення вийшло в два рази дешевше і клієнт зекономив майже сімдесят тисяч гривень. За рахунок того, що ми зробили звіт експерта, сьогодні автомобіль вже поїхав проходити ремонтні роботи. Після ремонтних робіт буде відбуватися сертифікація цього автомобіля, і автомобіль буде реєструватись на українські номери. Саме через це завжди, коли ми рахуємо вартість митних платежів, ми питаємо, чи є пошкодження, чи немає пошкоджень. Пошкодження можуть бути різні. У нас бували такі випадки, коли, наприклад, в коробці передач не працювала якась там п'ята або шоста передача, і це також є пошкодження, яке впливає на вартість автомобіля. Якщо митниця нам завищує ціну, що ми робимо? Ми робимо звіт експерта і по звіту експерта оформлюємо автомобіль відповідно до його реальної ціни, і ви не переплачуєте жодної копійки. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаємо самого головного для кожного з вас – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!